Hello, братва, привіт, пацанюри, привіт, дівулі! Сьогодні вчимо нову тему. Тема називається площа трапеції. Площа трапеції тема називається. Значить, дивіться, ребятульки, сьогодні ми з вами дізнаємося нову формулу. Формулу, як знаходити площу трапеції. Дивіться, маємо трапецію А, Б, С, Д. Ребятульки, задача попалася на контрольній, на екзамені. Написано: братішка, знайди площу трапеції. Братішка думає, як же її знайти? Та без проблем. Є формула. Значить, ребята, дивіться сюди. Оце трапеція. Давайте намалюємо середню лінію цієї трапеції. Давайте намалюємо середню лінію цієї трапеції. Середню лінію. Що таке середня лінія? Це така лінія, яка ось проходить посередині трапеції. Тут точка, яка навпіл ділить бічну сторону. І тут точка, яка навпіл ділить бічну сторону. Я провожу середню лінію і покажу, що вона ФК. Так. Оце середня лінія, ребятульки. Оце середня лінія. Оце середня лінія. Є таке діло, да? Далі, далі. Давайте ще з вами проведемо в цій трапеції висоту. Висоту проведемо в цій трапеції. Провели висоту. L. Провели. Маємо з вами трапецію, яка характеризується середньою лінією ФК і висотою БЛ. Маємо, окей. Так от, любі мої, площа трапеції, формула дорівнює середня лінія ФК помножити на висоту БЛ. От, братішки, пацанюри та дівулі, оце така формула. Площа трапеції дорівнює середня лінія помножити на висоту. Звичайно, питання до вас. А як знайти середню лінію трапеції? Це знову ж таки формула. Це знову ж таки формула. Середня лінія будь-якої трапеції дорівнює. Середня лінія будь-якої трапеції дорівнює сума основ АД плюс АД плюс БЦ і поділити на 2. Оце, братішки, пацанюри та дівулі, оце по цій формулі сума основ і поділити на 2 шукається середня лінія. Середня лінія. Коли ми знайшли середню лінію, то ми її множимо на висоту трапеції. І, в принципі, ми з вами знаходимо площу трапеції. Оце така формула. От оце така формула. Тобто півсума основ – це середня лінія, знаходимо її. Якщо знайшли, далі що нам залишається? Просто тупо помножити на висоту трапеції. І це буде площа трапеції. Ребятульки, розв'яжемо задачу. Розв'яжемо задачу. Я думаю, ви це переписали, ви це знаєте. Так, розв'яжемо задачу.
Дано з вами. Дано трапеція ABCD. Трапеція ABCD дано. Трапеція ABCD дано. Ось наша трапеція ABCD. Ось наша з вами трапеція ABCD. ABCD. Дано така трапеція. Це 10, це 6. Це 10, це 6. І висота 4. Знайти площу трапеції. Ребятулі, як я сказав, що площа трапеції дорівнює середня лінія помножити на висоту, на BF, да? На BF. По формулі оце ось середня лінія трапеції помножити на висоту, на BF, це є формула. Але середньої лінії у нас немає. Нема середньої лінії. Як шукаємо? По формулі середня лінія трапеції, середня лінія трапеції дорівнює. Ну або, ребята, я, звісно, мог би її провести, але давайте без... Можу провести ось середня лінія. От. Так, тут пополам і тут точка, яка ділить пополам. Оце середня лінія трапеції. От. Середня лінія трапеції — це сума основ 10 плюс 6 і поділити на 2. Ну, сума основ і поділити на 2. Це середня лінія. Це буде 10 плюс 6, 16 на 2, 8. От, братюні, ми з вами знайшли, що середня лінія дорівнює 8. От. Все, тепер площу шукаємо. Середня лінія помножить на висоту. Середня лінія у нас 8. По цій причині я тут пишу 8. Тут 8 пишу. І помножити на BF, тобто на 4. 8 помножити на 4. Площа трапеції 8 помножити на 4. 8 помножити на 4, і це дорівнює 32. Це дорівнює 32. Так, братюні, пацанюри та дівулі, дивіться. Ну, тут усе зрозуміло. Лише знати треба дві формули. Перше, це як знаходити середню лінію трапеції. Ну просто ви додаєте основи і ділите на 2. Це буде середня лінія трапеції. Знайшли середню лінію, далі можна вже використовувати формулу площі трапеції, яка звучить як? Площа трапеції дорівнює довжина середньої лінії помножити на висоту трапеції. От і все. Всім успіхів, всім всього найкращого, всім найкращої підготовки до контрольних екзаменів. З вами був я. Підписуємось на канал, ставимо лайки, задаємо питання і додаємося в друзі ВКонтакті. Всім всього найкращого.